Дві пам'ятки архітектури планують реставрувати у Вінниці. Обраними об'єктами під реставрацію стали будівля водонапірної вежі та будинок Боруха Львовича, де у 1920 році була канцелярія Симона Петлюри. Відповідний проєкт затвердив виконком Вінницької міської ради. Проєкт передбачає зміни до програми реставрації об'єктів культурної спадщини на територіях населених пунктів, що входять до складу Вінницької міської територіальної громади на 2021-2023 роки. Пам'ятку архітектурного значення по вулиці Симона Петлюри, 15А реставрують з пристосуванням під музей історії Вінниці. На це з бюджету громади планують виділити майже 3 мільйони гривень. Старовинну гідротехнічну споруду, водонапірну вежу, теж реставрують з пристосуванням до музею історії Вінниці. Фінансування заклали у розмірі близько 2 мільйонів гривень.